Всім привіт, шановні рибалки. Сьогодні виїхав я, як завжди, на рибалочку. Сьогодні будемо ловити хижака на железо. Вертушечка ось в мене є, мепс, є телспінери. Ну і є, як завжди, калібалочки. Риболовля, думаю, буде трудова, тому що рибка в нас клює погано зараз. Хижачок поганенько клює, але я думаю, якихось окунів, невеличких шнурків можна буде впіймати. Так що не буду довго затримувати, беріть чайочок, печенюшки і давайте починати. Так, друзі, сьогодні Інгул на південному бузі. Рибу не вдалося піймати. Так що будемо пробувати на Інгулі. Коротше, поставив телспінера для початку. Того ж самого каліпсівського. І, друзі, рибка з-під камиша. Схожа на щуку. Ні, це окунь. Ого. Да там хороший окунець. Блін, відвалився. Відвалився, друзі. Капець. Ну там був гарний. Поїхали. Давайте тут пробувати дивитися, що тут у нас.
Є, друзі, рибка, щучка. Це у нас зубаста наша хижачка. З-під камишика. Іди сюди, гарнюнька. Ну, така невеличка. Невеличка, друзі, зубаста. Отака. Так, красунька. Не сперечайся тільки. Зараз відпустимо тебе і все. Отака, друзі, жабка відізвалася на вертушечку третього розміру. Давай, пливи, красунь. Давай нам бабусю і дідуся. Попливла, красунька. Зараз у нас на річці така собі ситуація з хижачком зовсім. Ну, от такі от щучки, жабки прокльовують. А такої великої щуки, щоб була, ну, друзі, не зустрічав. Так що, давайте продовжувати риболовлю. Як ви бачите, рибка присутня. Це не дивлячись на те, що я трошечки проспав риболовлю і приїхав вже пізніше, чим потрібно. Так що продовжуємо. Друзі, пару слів по паличці. Паличкою я сьогодні рибалю фортранчиком. Це в нас 83 емочка до 28 грам. Ось такий. Катушка Shimano Nasci, всім вам знайома. 2500, шнурочок 0,4 по Японії. Ну і розпочинаю з приманки вертушка, Мепс, четверочка. Ось. Ось такий комплект. Рибка, друзі.
Ну, щось невелике. Це щось вже невеличке. Так, а це вже у нас невеликий гарбач. Невеликий окунець покусився на третій розмір вертушки. Подивіться, як він просікся просто. Просто подивіться, трьома гачками. Це вже можна назвати не за ноздрі, а за все, що можна. Тільки відключив камеру і відізвався такий матрос. Ось такий відізвався матросик. Давай, позови нам теж такого, як зійшов. Ну що, друзі, третя рибка за сьогодні, клювачка є. Дві рибки в руках подержав. Ну, друзі, я вже, в принципі, задоволений. Якось він закрутив мені приманку. Друзі, у нас на річці така трудова риболовля. Я рибалю, зрозумійте, не на Дніпрі, не на Десні, а на річці, на якій риби не так уж і багато. А якщо її можна впіймати, хоча б одну хорошу якусь, або, ну, можна впіймати хорошу, але треба з лодки. Лодочка треба. Ну і містяки не ті, що зараз. Треба вже виїжджати від города на нормальну таку дистанцію, щоб піймати цю щуку. Або судака. Ну, судака ще можна впіймати в нас в місті. А от щуку, да, проблема з нею. Окунь теж прокльовує. А от іменно щучка, іменно з щукою у нас основна проблема. Ну, в принципі, я не жалуюсь, і ви не жалуйтесь. Ох, блін. Схоже було на клюваку. На клювачку було схоже. З того ж самого місця, там, де взяла щучка. Такс. Отак от. Так що, друзі, у мене завжди кожна риболовля, вона трудова. Тому що рибки не так уж і багато, тим паче літо, трошечки жара давить ще. Ну, там вже треба чекати осені і ловити ту зубату хижачку.
А тут, друзі, бачу, мужички ловлять карасика, карпа. Ну, карпа не бачив, але карасів непоганих бачив. Так, друзі, буду знімати зараз швиденько. Прийшов на наступну точку. Тут викосили, це виходить 70-100 від тієї точки, там, де ми з вами були попередньо. Коротше, друзі, швиденько зараз обкидаю, ну, знімаю, тому що забув павербанк. Камера розряджається вже 17%, то трошки ще осталось. Тут є смисл силіконом покидати, що ми, в принципі, і зробимо. Тому що на викиді може бути на бровці щука. Щучки бувають хороші, попадаються кілушки. І менше, і більше. Так що прокидаємо ще силіконом тут. Тут виходить така під берегом, напевно, метрів 20. Така мілина. Буквально там метр глибини. А там вже далі бровочка йде. От бачите, одразу падає, та там навіть не метр. Ні, ну метр, метр десь. Бачите, сразу падає приманочка. І все, крутимо. Друзі, був окунець. От ще осталось від нього, коротше, як він випригнув. Зійшов. Ну такий. Був, як отой попередній в мене був, то такий невеличкий. Так, ну що, друзі, перев'язуємося. В мене частенько питають, які я в'яжу поводочки. Поводочки я в'яжу з п'яткою. Тобто піджигаєте зажигалкою флюрик, образується п'яточка. Потім берете, складаєте отак от шнурочок ваш, кладете сюди вниз цю п'ятку і обертів 5-6 робите навколо флюра. Так, зробили. Потім у вас є таке ушко і засовуєте сюди оцю п'яточку. І все. Смачуєте, затягуєте. Виходить у вас такий гарний вузол морква.
Друзі, йдемо на наступну точечку. Ну, поки що, бачите, складається риболовля непогано. Вдалося піймати рибку, але і приманочок теж вдалося обірвати. І дуже на недешеву суму. Не обірвати ще одну блесну. Так, пробираємося через такі хащі. Прямуємо до нашого місця щучого. Так, павутиння мені не треба. Так, друзі, зараз пробиваю силікончиком і будемо завершувати ми з вами риболовлю. Пора вже їхати додому. Звісно, да, рибки було небагато в кадрі, але, думаю, все одно вийшла хороша риболовля. Кому цікаво, той подивиться. Кому цікаво, он, бачите, ловлять густирку. Кому цікаво ось така от трудова риболовля, ті поставте лайк, підпишіться на канал. Давайте трошечки проявимо актива на моєму каналі. Ну, а у нас вийшла така рибалочка. Короче, много карасятников, карпятников в итоге. Щучка відзивається. Що у нас ще є? Окуні. Окунів достатньо нормально. І маленький, як ви бачили, хороший відізвався. Жалко, що в мене не було тейлспінера. Якогось такого грам 5-6. А я би прокидав би берегову дистанцію тейлспінером. Повірте, стільки би того окуня було. Ну, наступна рибалочка якраз буде по такій темі. Буде лайтик, будуть тейлспінери 5-6 грам, 7 грам і берегова дистанція. І, напевно, возможно, друзі, чекайте, може буде водосховище, там, де є щука, судак і дуже багато окуня кабаністого, такі кілушки там попадаються. Так що чекайте, якщо в мене вийде на днях, то я вам заснімлю обов'язково відоси. Так, що это? Это коряшка, по-моему.
Фу, я вже думав риб. Так, друзяки, ну що, підійшла до завершення наша сьогоднішня з вами рибалочка. Рибки, на жаль, було небагато, але я вважаю, що за 1,5 годинки це доволі таки нормально. В принципі, виїхав, половив трошки рибки, піймали навіть щучку. Дуже радий, що щучку піймали, зійшов окунь хороший, кабаністий. Ну і ще було одного окуня витащили маленького, і один зійшов прямо під ногами. На жаль, не вдалося записати. Що по обривам? По обривам обірвалися, коротше, ми тейлспінера обірвали 14 грам і обірвали ще вертушечку. Так що, друзі, що? Чекайте на наступну рибалочку. Я сподіваюся, що наступна рибалочка буде цікава на водосховищі або на якомусь ставочку. Так що будемо дивитися по справам. Так що всім дякую за перегляд.